Знаєте, що я сьогодні буду готувати на вечерю? <laughs> Бачите, що ми нарвали на фазенді? Не знаю, готуєте ви таке чи ні. Ось такі класні штуки від часнику. Це цвіт майбутній. Але потрібно готувати не все, а ось тут відрізати. І сама проблема, мені саме, що не нравиться, так це нарізати ці штуки. Якби хтось порізав, я б з задоволенням це все приготувала. Але доведеться тепер робити це самій. Тому що, ну, дуже я люблю цей смажений часничок. Коротше, завжди мама готувала цей часничок, я пам'ятаю. І от мені завжди доводилося їй допомагати. Ну, я завжди допомагала мамі, звичайно. Але от оцю роботу я дуже не любила робити. Тому що дивіться, як це все закручується, як його порізати, я просто не знаю. Може, у вас є якийсь лайфхак, то поділіться. Капець якийсь. Ось, бачите, оце все їстівне. Зараз буду якось його різати. Дивіться, як я вирішила різати ножицями. По декілька штук беру і ось так нарізаю. Правда, літають по всій хаті, але мені чомусь здається, що це буде зручніше, ніж нарізати ножом, тому що вони крутяться в різні сторони. Сковорідка в мене нагрілась, додаю трохи олії і висипаю оцю смакоту. Так, із спецій у мене буде це соєвий соус замість солі. А також додам чорний мелений перець. Часнику додавати не буду. <laughs> Зараз воно ось так в соєвому соусі все трохи протушиться. І буде смакота. М, Він уже якраз став такий м'ягенький і трохи такий хрусткий. Якраз те, що треба. Знаєте, що завжди додавала моя мама в цю, в цю страву? Так це сметана. І я так само зроблю. Зараз дочекаюсь, доки сметана трохи так випарується, скажімо так. І додам туди дещо іще. Так, ну ось сметана вже трошки так випарувалася. Звичайно, це не домашня сметана, домашня себе веде трошки по-іншому. Ця у мене тут так і залишається біленька така, ну нічого. Тепер у мене є відварений рис, ось він холодний, правда, з холодильника, то я його сюди додаю і все тут разом розігрію, перемішаю. Як це виглядає апетитно. Ну, не знаю, як вам, але мені точно, тому що я знаю, що це дуже смачно. Це, знаєте, ніби зі спаржею рис приготувати або рис з овочами, щось типу такого. Ну ось і все, у мене вже все прогрілось. Можна вимикати та накривати кришкою, все дійде гарненько.
Ось така, друзі, смакота в мене виходить. Просто бомба, дивіться. Це дуже смачно, раджу вам спробувати, тим більше, що чесничок у всіх є, мабуть, у всіх.